Якщо ви формуєте потяг, в, на який можна отримати безкоштовний квиток, ви що думаєте, людина піде купляти цей квиток за гроші? Ну, ті, що мали їхати на цьому потязі в будь-якому випадку. Тобто це їм підходить, це їх час, хай це не піковий, хай це не привабливий напрямок, але людина їде. Традиційно вона, коли їде, вона йде купляти квиток. Та, легко купила, без питань, там не було, але вона його купила. Зараз, знаючи, що там є можливість придбання цього квитка безкоштовно, ви думаєте, вона буде платити? Тобто в будь-якому випадку будуть формуватися е, потяги, де рівень сплати буде там, умовно, не як сьогодні, шістдесят відсотків, а рівень сплати буде десять відсотків, при тому, що потяг буде завантажений на відсотків вісімдесят. Ну, а оце, оця різниця хто буде? Це буде надавати Укрзалізниця безкоштовно. Потім, маючи надію, що це буде погашено з державного бюджету.